Сьогодні звідусіль можна чути, тільки Бог може допомогти, варто молитися. Коли приходять вершники апокаліпсису, тоді більшість починають згадувати про Бога, тому що людина стає безсилою. Але як молитися так, щоб Бог почув і допоміг? Відповідь дуже проста. Молитва, яку чує і на яку відповідає Бог, повинна починатися з покаяння. Біблійна книга Псалмів є найпопулярнішою молитовною книгою. У всьому світі багатьма мовами співають і читають псалми Давида, навчаються молитися у цього великого псалмоспівця. Але справжній секрет його молитов у тому, що Давид завжди каявся і упокорювався перед Богом за свої гріхи. Тому, прийшовши на землю, Господь Ісус Христос сказав: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Це означає, що ми не можемо прийти до Бога без покаяння. Але що таке покаяння? По-перше, це усвідомлення та визнання вашого гріховного життя. Ні для кого не секрет, що всі ми згрішили і немає жодної безгрішної людини. По-друге, це виправлення гріховного та безбожного життя. По-третє, покаяння – це означає поставити Бога на перше місце у вашому житті. Адже якщо є невиправлені гріхи, то Бог у вас не на першому місці. По-четверте, покаяння – це прийняття благодаті та Євангелія Ісуса Христа. Отже, без покаяння ми не можемо наблизитися до Бога. Тому ми бачимо в Біблії, що коли апостол Петро проповідував ізраїльському народу про Ісуса Христа, і вони усвідомили і визнали свій гріх, що розіп'яли Христа, а злочинця Варавву відпустили на волю, тоді народ запитував Петра, що ж нам тепер робити? І апостол дає чітку відповідь. Перше – покайтеся. Друге – хрестіться в Ісуса Христа для відпущення гріхів. Адже хрещення – це занурення в Господа Ісуса Христа і Його Слово для відпущення гріхів. І третє – тоді ви приймете дар Святого Духа. Нам треба усвідомити, що є люди, які народжені тільки від плоті і від крові, а є, які народжені від Бога. Такі люди, народжені згори, є дітьми Божими і можуть спілкуватися з Богом в дусі та істині. Духовна людина завжди кається, впокорюється і виправляє своє життя. Саме тому молитви Давида були почуті Господом, і він названий мужем по серцю Божому. Давид, його життя і молитви є прикладом істинного покаяння. Він завжди визнавав свої гріхи і намагався їх виправляти.
У його псалмах ми бачимо цей смиренний і впокорений дух. Нам слід усвідомити, що гріх – це прірва між людиною та Богом, і вона усувається лише через покаяння, тому що Бог є дух, а людина – це тіло, і їй потрібно народитися від Бога, щоб спілкуватися з Господом. Тому кожен день, перш ніж ви будете звертатися до Бога у молитві з проханням, вам необхідне покаяння.